Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про строк оскарження рішення про включення особи юридичної в даному випадку до переліку ризикованих підприємств, коли платник податків не використовував процедуру адміністративного оскарження. Але, як зазвичай, поставте лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку та зроби репост цього відео, це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні ми з вами поспілкуємося по постанові Касаційного адміністративного суду від 16 грудня 2020 року по справі 520 3902 2020. Суть цієї справи полягає в тому, що в даному випадку товариство з обмеженою відповідальністю «Лістехпоставка» звернулося до Державної податкової служби в Харківської області та Луганської області з приводу визнання та з приводу, ну, в даному випадку протиправних дій даних податкових служб. Тобто в даному випадку необхідно зазначити, що коли платник податків не використав процедуру адміністративного оскарження, строк звернення до суду з позовом про визнання протиправним ну, з приводу визнання протиправним рішенням контролюючого органу та його скасування, ну, про скасування рішення контролюючого органу про включення до переліку ризикованих підприємств, тобто строк звернення становить 6 місяців з дня, коли особа дізналася або мала дізнатися про порушення прав, свобод чи інтересів. Необхідно зазначити, що в даному випадку ця справа розглядалася, ну, дивіться, тобто справу відкрили, але потім Харківський окружний суд, Харківський адміністративний суд, а також другий апеляційний адмінсуд залишив, ну, задовольнив клопотання контролюючого органа та залишив без розгляду. Тобто в даному випадку необхідно зазначити, що справа тут була, ну, необхідно зазначити, що була помилка в даному випадку самого товариства «Лістехпостачання» у зв'язку з тим, що «Лістехпоставка», у зв'язку з тим, що вони фактично Не витримали шестимісячний строк для оскарження рішення податкової в даному випадку, і відповідно цим скористалася друга сторона, ну, в даному випадку Харківська ДПС, і відповідно, ну, тобто позовна заява була залишена без розгляду, навіть не розглядалася. А причина вся в тому, що треба витримувати шестимісячний строк для оскарження саме адміністративних дій, ну, рішень. Тобто, якщо, наприклад, ми дивимося, що в цивільному законодавстві у нас є 3 роки, то по адміністративному законодавству є тільки 6 місяців. І в даному випадку ці питання були недотримані, ну, і справу навіть, ну, не розглядали, незважаючи на те, що, можливо, там було прийнято і незаконне рішення зі сторони податкової. Також вирішення цього питання є поновлення строків, ну, чому особа не мала можливості звернутися до суду саме в цей шестимісячний період, але в даному випадку суд не взяв до уваги ці обставини і, відповідно, підтримав рішення суду першої і другої інстанції про залишення без розгляду у зв'язку з пропуском строків звернення. Тому при підготовці позовних вимог саме до адміністративного суду з приводу там виключення, з приводу скасування там рішення, скасування рішення про включення до переліку ризикованих підприємств або про скасування рішення повідомлення про блокування податкових накладних, треба завжди цікавитись тією обставиною з приводу того, що чи не пропущений цей шестимісячний строк звернення. Як зазвичай, став лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку, а також зроби репост цього відео, це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення, до нових відео.